Всім привіт! Пересадив я курчат в клітку. Ну, я там шорти знімав, думаю, зніму відео, покажу. Тут в мене трошки тускліше стало, і за це зараз ззаду. Ну, тут трошки погано видно. На підлозі лежать такі трапики, це в мене були кролячі клітки. Я вирішив на перший час покласти. Хоча вони вон бігають і так нормально. Поставив сюди ось таку кормушку, але великі втрати якось. Треба щось придумати. Ну, це звичайна кормушка для курчат. Багато розсипають. Треба щось придумати, чи щоб, ну, ззовні, щоб повісити, як тут задумано, ще рано їм, мабуть, вони не будуть доставати нормально. Ну, щось треба якусь всередину придумати кормушку, бо багато розсипають. У брудері якось вони не розсипали, а тут чогось прям багато розсипається. П'ють з ніпельних поїлочок ось таких, не знаю, видно гарно чи не дуже. Переживав, що будуть погано пити, але ні, це вже четвертий день, все нормально, п'ють. Один відійшов, а так, в принципі, без втрат. Ну, він один відійшов, такий він був, знаєте, крила вниз. І при пересадці на наступний день віддав Богу душу. Що по самим курчатам? Ну, так вони якось є непогані, а є такі собі. Ну, чесно кажучи, так в різнобій вони ростуть, ті більші, чи середні, ті менші. Не дуже мені подобається. А так нормально. Тут стало тускліше, я ось на одну лампу, бачите, таке зелене повісив, зараз вимкну. Бачите, як тут. Чому стало тускліше, чому затемнив основне освітлення зеленим зробив? Тому що було спекотно і був, вон, бачите, яєчко викотилось. Був відхід. Вони і друг друга довбали, я приглушив світло, трошки спокійніші стали. І був відхід чи через спеку, чи через спеку вони один одного почали оце, ну, клювати, довбати, бо їм важкувато. Ну, бо в нас було тут 35-36 тіні. Ось 2 дня там. Вчора було 31, сьогодні 28. То взагалі їм гарно. І ось тут я такий козирьочок поставив. Це притік свіжого повітря, щоб він прямо на клітку їм дув. Ну, не знаю, може їм трошки легше, бо й тяжкувато їм в спеку. Несуться нормально, трішки менше, чим очікував. Ну, це через комбікорм звичайний курячий.
Закупив уже зернові, але не свіжі, трошки полежать. Ось уже скоро буду робити корм власного виробництва. Ну, це буде дроблений, змішаний. Я потім покажу і все розкажу. Для перепілок і для курчат також буду робити. І це буде дешевше, і він буде кращий. Для перепілок так точно він буде кращий. Та я й думаю, для курей я буду робити краще, ніж якийсь не дуже як. Ну, це місцевий виробник, якби. Яка ціна, такі, в принципі, і затрати. Ну, а так все загалом нормально. Перепілки несуться, курчата ростуть. В інкубаторі інкубуються перепелячі яйця. Дивимося на результати. Як бачите, клітка тут двохповерхова вона. Не знаю, скільки тут буде курочок, можливо, докупити восени ще несушок. Ну, подивимось. Бо я переживаю, щоб не було, щоб чи несушки ті хвороби, яку не занесли, чи від цих якась хвороба до них. Ну, коротше, не знаю, як воно буде і що. Подивимось. Бо щось тут їх не сильно багато, не знаю, чи буде курочок на дві клітки. Тут десь по 10 курочок, по 11-10 курочок можна в кожну клітку садити. В неї розмір 60 на метр 50. А тут скільки курочок, я думаю, не буде. Тут залишилось 29 чи 30 курчат. Ну, в принципі, навряд чи тут 20 курочок буде. І тим паче, що не всі курочки можуть бути гарної якості. Ну, ці бігають, підінкубуються. Буду продавати інкубаційне яйце, коли перевірю. А так загалом непогано. Тільки спека трошки заважає жити і птиці, і людям. Ну і це і на їхню продуктивність також впливає, на яйценоскість. Так що пишіть коментарі. Дуже цікаво це, чи можна досадити. Ну, на цьому ярусі, наприклад, будуть там уже дорослі несушки якісь купити. Ну, я не знаю. А тут, щоб молоді були, по хворобам, як воно буде, нормально чи ні. Так що всім пока. Пишіть, ставте лайки.